Напевно, кожен з нас, коли почує, що справа двох або трьох людей йде до суду, то викликає в людей, так як би сказати, занепокоєння, напруження, якесь переживання, якийсь страх. Бо наскільки ця справа двох людей зайшла серйозно, що мушуть аж представити цю справу до суду світського. І по часі суддя мусить винести якийсь вирок або на ту користь тій чи іншій людині. І обов'язково одна з цих сторін деколи чується покривдженою, бо завжди хоче, аби її воля, аби її інтереси були завжди праві. Отже, неділя, яку ми святкували, була присвячена неділі страшного суду і вигнання Адама і Єви з раю. Отже, чому ми говоримо неділя страшного суду? Тому що цей буде суд справедливий. Там не буде підкупу, там не буде корупції. Отже, цей правдивий суддя, він винесе свій вердикт. Але наші судді користуються кодексом права цивільного, карного. А справедливий суддя буде користуватися іншим кодексом. Кодексом, котрий називається Кодекс милосердя. Тому що в цій неділі він ясно сказав перше, що каже, я був голодний, і ви мене не нагодували. І буде далі так перераховувати всі ті діла милосердя, котрі людина робила або котрі людина не робила. Отже, такий вже засуд, справедливий засуд мав місце у Святім Письмі, у книзі Буття, коли вигнав Адаму і Єви з раю. Отже, чому? Заповідь була одна єдина. До дерева пізнання добра і зла не зближуйся і не торкайся. Спокуса взяла верх. Прародичі переступають заповідь Божу. І що тоді стається? Господь Бог на це не реагує, бо Він існував і буде існувати. А, іс... а відразу реагують наші прародичі. Відразу Адам і Єва реагують, бо побачили, що вони нагі, і відразу ховаються. Ховаються від людей, ховаються в кущі.
Господь Бог знову ж таки це бачить. І хоче спровокувати Адама до діалогу, щоб той вийшов перший і сказав, що він це вчинив, що він переступив цю заповідь. І перше слово: Адаме, де ти? Він каже, я тут, сховався від твоїх очей. Господь Бог знав, що він согрішив. Тоді він знову йому каже питання, а чому ти сховався? Каже, я нагий. Хто тобі сказав, що ти нагий? І тоді він питає, чи ти не їв овоч з дерева пізнання добра і зла. І тут, дорогі у Христі, браті і сестри, якраз є цей камінь спотикання. Адам каже, жінка, котру ти дав, дала мені. Отже, ці люди, менше того, що грішили, вони скривають цей гріх, вони не визнають його і стараються оправдатися. Не визнають свої провини. Господь інше чекав. Господь чекав одне. Так, Господи, я це зробив. Прости мені. Тоді, коли він звернувся до жінки, а жінка просто, без страху Божого, без ніякого страху і вагань, це змій мене спокусив. І тільки один дух зла мовчав, тільки змій мовчав, тому що він вже свою роботу зробив. Він вже зробив своє зло. І тоді бачимо, що книга Буття говорить, що справедливий суддя дає свій вирок. Вирок справедливий і страшний. Перше дає Адамові, що у поті чола будеш трудитися і працювати будеш на хліб, а земля буде тобі родити терня. До жінки сказав, у болях будеш народжувати твоїх дітей. І тоді говорить до змія, каже, на чолі своїм будеш сидіти, і проклята через тебе буде земля. Але змієві це було байдуже. І коли цей справедливий засуд пролунав, Господа Бога виходить ще один засуд, котрий покриває цей засуд, засуд і присуд милосердя. Поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Вона розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися в йому п'яту. Отже, це обіцянка прародичам, що він пошле Спасителя.
котрий якраз відкупить їх, оцей гріх, своєю дорогоцінною кров'ю на хресті. І коли ми були на святій землі, є давнє дуже передання, що там, де Голгофта, був похований Адам. То просто таке передання. І коли Христос помер, кров Христа впала на череп Адама. З'єдналися два завіти докупи. Христос дуже дорого заплатив за цей первородний гріх своєю смертю ганебною на хресті. Недавно була дуже гарна програма, і східні бібліїсти досліджують Біблію, професори, світські люди. І один, видно, професор оповідав про страшний суд. Він мав дуже суворий вигляд, цей професор. Видно, що він або араб, або з якоїсь східної нації. Оповідав дуже напружено, бо оповідав, який то буде суд, яка то буде кара, які то будуть грими, які то будуть блискавки. Оповідав дуже для людей, як би сказати, доступно, але з дуже великим острахом. Але кінець його був дуже вражаючий. Але кінець його просто був надзвичайний. Отже, коли він закінчив пояснювати про страшний суд, він усміхнувся найперше і сказав такі слова, каже: віруючій людині боятися нема чого. Тому що віруюча людина, вона йде по життю, вона вірить. Часами той проклятий дух зла, що Господь його прокляв, він йде, він намагається віп'ятися у п'яту людини. Він старається її збити, часами повалити на землю та як Христа. Але людина встає, бо вона вірить. Віра її піднімає, віра дає їй наснаги. І тут, дорогі во Христі, брати і сестри, великим середником є піст, куди якраз направляється Спаситель, для того, щоб бути сильним, для того, щоб бути мужнім, для того, щоб вміти дати відсіч тому проклятому духові зла. Отже, цей Спаситель знає, як він боротися має, і він дав нам це. Якраз є час того посту, щоб людина набралася сили. Сили для боротьби.
Отже, а Єфрем Сірин дає таких, дає дуже прекрасну, причудову молитву. Що має віддогнати від нас Спаситель? Духа лінивства, духа обжирства, всякого нечистого має відігнати від нас, щоб ми йшли дорогою тою, що дав нам Христос. І саме найважніше, що говорить Єфрем Сірин, так, Господи, Царю, дай мені бачити мої прогрішення і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, бажаю всім гарного посту, сили, бажаю всім гарного, благословенного Божого дня. Працюйте на славу Божу, будьте завжди зайняті працею, тому що, як казав нам наш Франко, каже, праця нас з неволі вирве. Нехай благословення всемогущого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває по всі дні жить з вами, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.